СУРКІС шокував заявою після поразки «Динамо» в Лізі конференцій. Миколенко – гравець Ювентуса. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. Поїхали! Тренером команди Шона Дайча. Його положення у складі стало невизначеним. Тренер має намір перебудувати гру на користь більш фізично потужної оборони, повідомляє Arsenal Insider. Ставка в Nottingham Forest була зроблена на габаристих та витривалих захисників. Такий стиль залишає Зінченка менше шансів отримати регулярну ігрову практику в А П Л. Зазначається, що клуб поки що не обговорював з Арсеналом дострокове завершення оренди, проте керівництво лондонців уважно стежить за ситуацією. Не виключено, що вже в січні українець повернеться в рідну команду, щоб поборотися за місце в складі Мікеля Артети. У поточному сезоні Зінченко провів за Ноттінгем Форест п'ять матчів, з'являючись переважно на заміну, і не відзначився результативними діями. Його контракт з Арсеналом діє до літа дві тисячі двадцять шостого року, а рішення про майбутнє гравця ухвалять після зимового трансферного вікна. Головний редактор Воки Гілля Росса Алессіо Кардуччі висловився щодо виступу українського нападника Роми Артема Довбика у поєдинку в рамках Ліги Європи проти Вікторії Пльзень один два. Вчора, двадцять третього жовтня, римська Рома на своєму полі поступилася Вікторії Пльзень з рахунком один два в рамках Ліги Європи. Головний редактор Воки Гілля Росса Алессіо Кардуччі виставив Артему Довбику найнижчу оцінку у складі вовків – п'ять балів. Стільки ж отримав і Ян Зелковський, який припустився помилки, що призвела до першого пропущеного м'яча, і покинув поле ще в першому таймі. Кардуччі заявив, що нападник збірної України непогано почав матч, але потім розчинився на полі. Артем почав добре, непогано контролюючи м'яч і намагаючись завершити атаку за меж штрафного майданчика. Але потім він здувається і виглядає все гірше і гірше. У підсумку він залишає поле під оглушливі свисти Олімпіко, написав Кардуччі. двадцятивосьмирічний Довбик у нинішньому сезоні провів дев'ять матчів за Рому, забивши гол та оформивши асист. Трансфермаркет оцінює українського форварда в двадцять п'ять мільйонів євро, а його контракт з клубом розрахований до кінця червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Відомий український тренер і експерт Мирон Маркевич прокоментував рішення головного тренера «Шахтаря» Арда Турана випустити напівдублюючий склад на матч Ліги конференцій з Легією один два. Відомий український тренер і експерт Мирон Маркевич в ексклюзивному інтерв'ю сайту блік крапка ю а оцінив несподіваний вибір наставника «Шахтаря» Арди Турана в матчі другого туру загального етапу Ліги конференцій з Легією один два. Турецький фахівець випустив далеко не основний склад, в тому числі у воротах зіграв Кирил Фесюн замість Дмитра Різника.
Я просто не розумію, чим керувався Туран. Я не розумію, чому не грав Різник. Впевнений, що Дмитро не пропустив би ті два голи. Можна було Фесюна поставити у неділю на Кудрівку, а так виходить, що пацана сплавили. Так, у Легії зараз проблеми, але там грають досвідчені футболісти, які використали свій шанс. двадцятитрьохрічний Фесюн в нинішньому сезоні провів за Шахтар два матчі, два пропущені голи, один поєдинок на нуль. двадцятишестирічний Різник зіграв у поточної кампанії у вісімнадцяти матчах, чотирнадцять пропущених голів, одинадцять кліншитів. Відомий російський мільярдер Роман Абрамович знову опинився в центрі футбольних обговорень. Цього разу його можливою метою стане турецький клуб Галатасарай. Олігарх придбав особняк у Стамбулі та може готуватися до повернення у футбол через купівлю контрольного пакета акцій, повідомляє Фанатік. Представники Романа Абрамовича спростували цю інформацію, що підприємець не планує купувати ні Галатасарай, ні будь-який інший клуб. Проте новина викликала хвилю інтересу. У Туреччині активно обговорюють можливий вплив Абрамовича на трансферну політику клубу, який нещодавно виявляв інтерес до гравців із досвідом гри в Росії – Сафонова, Кисляка та Сперцяна. Факт купівлі особняка в Стамбулі лише підгрів розмови про можливі плани мільярдера. Деякі джерела пов'язують цей крок із бажанням влаштуватися в Туреччині, інші із суто особистими мотивами. Після продажу Челсі Абрамович дійсно не з'являвся на футбольних матчах та уникав публічних коментарів на спортивні теми. При цьому історія його управління Челсі залишається однією з найуспішніших у світовому футболі. Абрамович купив лондонський клуб у дві тисячі третьому році приблизно за сто сорок мільйонів фунтів, а продав його у дві тисячі двадцять другому році за близько два з половиною мільярди фунтів. За дев'ятнадцять років при ньому Челсі виграв п'ять титулів Прем'єр-ліги, дві Ліги чемпіонів, дві Ліги Європи, п'ять Кубків Англії та три Кубки Ліги. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський висловився про поразку від Самсунспора в другому турі Ліги конференцій. Слова фахівця передає прес-служба киян. Тіаре, я не згоден, що було дві помилки, але ми не можемо виходити з роздягальні, вже поступаючись нуль один. Безумовно, такі помилки впливають на дії команди та результат в цілому. Хоча за рахунку нуль один ми мали чудову нагоду, яку потрібно було використовувати, коли ми не забили у порожні ворота. Це теж помилка, яка вплинула на підсумковий результат. Як я вже казав, диявол ховається у дрібницях. На жаль, ці дрібниці останнім часом грають не на нашу користь. Ми припускаємося помилок як в організації оборони, так і в атаці, коли не реалізовуємо свої моменти, розповів Шовковський. Також тренера спитали, яких з травмованих футболістів не вистачило команді в матчі. Ви хочете, щоб я перейшов на особистості? Можна сказати, що не вистачало усіх гравців. Можемо говорити про когось конкретного, але ситуація така, яка вона є. Безумовно, відсутність гравців не дає нам додаткових можливостей, але потрібно виходити з того, що є на цей момент, вважає Шовковський.
Зазначається, що за підсумками гри білосині розмістились на тридцять четвертому місці турнірної таблиці Ліги конференцій, не набравши жодного очка. Захисник англійського Евертона та збірної України Віталій Миколенко не веде переговори з клубом щодо продовження контракту. Уже влітку іриски можуть втратити гравця. Існує ймовірність, що Миколенко піде з Евертона на правах вільного агента, повідомляє Daily Star. Керівництво Евертона так і не переконало двадцятишестирічного Віталія Миколенка продовжити контракти з клубом навіть попри те, що український захисник є одним із лідерів команди. Наприкінці сезону у футболіста закінчиться контракт з ірисками, і він зможе приєднатися до іншої команди на правах вільного агента. Одразу кілька відомих англійських клубів спостерігають за розвитком ситуації. Футболісти з досвідом виступів в англійській прем'єр-лізі, яку можна підписати безоплатно, є пріоритетною метою на трансферному ринку для багатьох клубів. Журналісти поки що не називають потенційних роботодавців українського гравця, але раніше було відомо, що в Італії в послугах Миколенка зацікавлений Ювентус, в Іспанії його хоче підписати Севілья, а в Англії є інтерес з боку Манчестер Юнайтед. У сезоні дві тисячі п'ять — дві тисячі двадцять шість Миколенко зіграв за Евертон сім матчів, в яких не відзначився результативними діями. Київське «Динамо» в сезоні дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість знову опинилося в центрі уваги через нестабільні результати. Команда Олександра Шовковського не вигравала в У П Л з кінця серпня і після п'яти матчів поспіль нічиїх посідає лише третє місце з сімнадцятьма очками. Журналіст Ігор Циганик проаналізував ситуацію та зауважив, що на даному етапі «Динамо» втрачає ігрове обличчя та динаміку розвитку. На його думку, команда не демонструє прогресу, а повторювані помилки та посередні результати стали нормою, повідомляє ютуб-канал «Циганик Лайф». Журналіст наголосив, що питання не тільки в тактиці або складі, а в тому, що сама система клубу не змінюється. Він нагадав, для команди, яка нещодавно повертала чемпіонський титул, подібна відсутність зростання – тривожний сигнал. За оцінками експерта, «Динамо» ризикує втратити мотивацію та ідентичність, якщо не змінить підхід до розвитку. Циганик вважає, що без перегляду методички та відповідальності в штабі клубу буде складно конкурувати з «Шахтарем» та «Кривбасом», які зараз лідирують у чемпіонаті. На цей момент із цим тренерським штабом я не бачу перспектив розвитку у «Динамо». Це моє переконання. Аналізувати, знімуть Шовковського чи ні, не моє завдання. Але якщо одне й те саме триває і всіх це влаштовує, значить усіх це влаштовує, зазначив Циганик. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.